Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Шановні колеги, тут розігрується просто фарс. Тут уже представник Вищої ради юстиції в прізвищах заплутався був і в номерах постанов. Тут відбувається профанація того, що назвали суддівською люстрацією. Але задумайтесь, якщо сьогодні не буде позитивного голосування, то Хрещатик будуть прикрашати незабаром. На Хрещатику ліхтарі, тіла в мантіях. Це буде. Я не хочу бути злим пророком в своїй вітчизні, але саме відсутність правосуддя в країні стала однією з головною причин Революції Гідності. І якщо зараз ми в парламенті не звільнимо їх, то їх звільнить український народ через шибеницю. Слава нації!
Шановні колеги, залишилось три постанови.